Як виглядає землетрус у карті США п'ятого грудня двадцять четвертого року? Е, хазяїн Лагни знаходиться в домі Землі. Дуже сильний Сатурн його пошкоджує, Юпітер, який ще дуже близько біля Лголь, з Ураном, зв'язок четвертого дому з дванадцятим. Е, е, дім раптових небезпечних подій днем Раху, а Раху тут матрикарака відповідає за землі. Ем, тіні шостого дому. Ну, тобто дуже багато вказує на саме це. І ще Венера, е, хазяїн цього дому, вона теж в домі неприємності. Е, ще подивимося іншу карту нерухомості. Теж пошкодження першого дому Сатурну в паді-, в, у Вільві, це якісь такі неприємності, падіння з висоти можуть бути. Ну, землетрус дає. Сонце з Меркурієм, який зараз є спалений Сонцем, з Ураном, Хора Лагна, це відомо на весь світ дає. І Юпітер, який хазяїн дванадцятого дому, і все це ще аспектують всі ці дома. По астрокартографії відкриваємо. Побудована вона на одинадцяту ранку. Дивіться, лінія Урану, яка дає всі ці неприємності, знаходиться біля Юпітера. Вона зараз якраз в одинадцяту ранку у, біля берегів Лос-Анджелеса.